Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила все ж таки зняти влог, <laughs> тому що сьогодні вихідний, я зараз іду в зал тренуватись, потім сьогодні в центрі є ярмарка, де раз в місяць є українська палатка, там продають українські якісь смаколики, і всі ці гроші потім донатяться. І от вирішила вам показати, розказати, взагалі провести з вами день, новозеландський день, і показати, що в нас тут і як. А зараз вже спішу на тренування, тож поїхали. Ну що, я відпрацювала тренування, зараз швиденько збиратись, і у мене буде сьогодні, так би мовити, cheat meal, тому що треба щось <laughs> з'їсти солодке. Я дозволяю собі тепер раз в тиждень з'їсти, типу булочки, чіпси і так далі. Але я не обмежу себе, якщо я захочу це з'їсти серед тижня, я спочатку себе запитаю, чи це емоційний голод, чи це я справді хочу чіпси настільки, що я піду, куплю і з'їм. Тепер так і живемо. Так, зараз в мене ось така форма. Залишилось зробити ще заміри, щоб побачити потім результат. І йдемо до результатів. Ми зібрались, нарешті виїжджаємо в центр, вже десь <laughs> 12 годин дня, але вони до 2. Тож я думаю, що ми все встигнемо зробити, ще й випити каву і щось смачненьке з'їсти. У нас тут біля дому дорожні роботи. Нова Зеландія це можна асоціювати з конусами. Всюди конуси і всюди роботи. Так от ми підійшли до української от такої палаточки.
Що, Жень, тобі смачно?
Дуже смачно.
Чебурек з м'ясом?
Як вдома.
Як вдома? А ти вдома теж готував чебурек?
Мама готувала.
А, нічого собі. Ну, давай, покажу. Ну, класно, їх прям там ліплять і прям там смажать. Тут на ярмарці можна навіть ось такі квіточки купити. Все, що хочеш. Але дуже багато тут товарів з Китаю. Багато їжі, багато товарів з Китаю і ось є квіти. Ось це, я впевнена, вже йде товар з Китаю. Просто сережки, якісь jewelry. Якщо ось такі маркети, в принципі, є по всьому місту, завжди у суботу або неділю. Тому просто треба вибрати район і приїхати на маркет. Можна просто погуляти, випити каву, щось з'їсти, купити квіти, купити якісь jewelry з Аліекспресу і все. Вже в кафешці в центрі тут завжди просто busy, busy, дуже busy. Я вирішила взяти собі на cheat meal ось такий круасан з hazelnut. А Женя от на дієті <laughs> водички п'є. Все, ми наїлись, пробзділись <laughs> трошки на вихідних і все, тепер додому прибирати. Ну, така от красивая, должна убирать. <laughs> І все. І потім відпочивати. Привіт-привіт! Я досить надовго випала з Ютубу взагалі. Зі свого такого Ютуб життя. Але захотіла повернутись, розказати взагалі, що відбулося за весь цей час. І з основного це те, що я отримала знову робочу візу, новозеландську партнерську робочу візу, але вже на 2 роки. І, на жаль, вона вже подорожчала в 2 рази. Тобто, якщо минулу я отримувала за 800 новозеландських доларів, то ця вже вийшла 1600 там з копійками. І, на жаль, так, ціни зараз вже збільшуються на візи. Сподіваюся, що це вже така стала буде <laughs> вартість.
І вона у мене ця віза тепер на 2 роки. Тобто я можу працювати в Новій Зеландії 2 роки. По факту мені не потрібен job offer, тому що я на партнерській візі. Ось, із такого, що тепер наступне, це вже мені потрібно буде подаватись на резидентство. Але якщо між робочими візами, да, я там подавалась, і якщо термін моєї попередньої візи закінчувався, мені там давали тимчасову візу, поки вони розглядають, то з резидентством так вже не вийде. Якщо моя робоча віза закінчується, а резидентство ще не встигли розглянути, бо резидентство зазвичай розглядають цілий рік, я маю виїжджати з Нової Зеландії. Тобто мені потрібно вже подаватись на резидентство через рік, щоб поки вони розглядали моє резидентство, в мене ще був рік в запасі робочої візи. І таке резидентство вже коштує майже 6 тисяч новозеландських доларів. Тому цей рік треба <laughs> купити чисто на резидентство. Нова Зеландія, я так розумію, дуже заробляє на цьому, <laughs> на візах, на емігрантах. Я сподіваюся, що це не основне, <laughs> на чому заробляє Нова Зеландія. Що із основного ще відбулося? Я переключилась в інстаграмі на англомовний контент. Тому що я розуміла, що не так вже багато українців, які дивляться мене, так? В інстаграмі, да, є українці, які слідкували, яким було цікаво, але я розумію, що я дуже багато вкладаю часу, зусиль на контент. І коли цей контент мені не зможе перенести, да, там я буду вкладати, розвиватись, ніяких бонусів, ніяких плюсів, тому що, да, там, наприклад, якщо рекламу хтось захоче замовити, да, з українських там брендів, з українських бізнесів, звичайно, що вони оберуть людей, які знаходяться в Україні, або людей, які знаходяться в Європі. Тому що надіслати товар або співпраця буде легша з людиною, яка знаходиться поруч, і відправляти товар буде набагато дешевше людині, яка знаходиться в Україні. І я зрозуміла, що ну, не йде в мене так добре цей контент українською мовою в Інстаграмі. А з іншого боку, так як я вже, да, живу в Новій Зеландії, і я так розумію, що ми плануємо залишатись тут, да, поки <laughs> ми не змінимо думку, поки, я не знаю, звісно, що буде завтра, але так як ми можемо, да, бачити майбутнє, можемо і хочемо, то поки Нова Зеландія залишається країною, де ми залишимось. І я зрозуміла, що мені потрібно тут якось розвиватись. А те, що я буду вести тут свою сторінку, все-все своє на українській мові, Так, можливо, картинка їм буде подобатись, так, але ніхто нічого не буде розуміти. І я ніяк не стану тут, це мені не допоможе ні знайти роботу, ні завести якісь нові комунікації і так далі. Тому я перевела свій інстаграм в англомовний контент. Мені це дається важко, тому що моя англійська, якби, можливо, трошечки і покращилась, але не настільки, щоб отак от розмовляти англійською мовою там і вести все таке інше. Звісно, що мені допомагає ChatGPT, я все там, наприклад, можу написати <laughs> українською мовою, всі свої думки, все, що я хочу зробити, сказати і так далі. І потім він мені вже допомагає це все перевести на мій рівень знань англійської мови, весь мій текст. Або, звісно, транслейтер. Ось. Але вже мій контент приносить мені місцевих підписників, і це допомагає мені далі розвиватися. І, в принципі, вони якось набираються дуже швидко, тому що, звісно, новозеландцям приємно і класно чути контент про Нову Зеландію. Можливо, комусь ще з інших країн англомовних це теж буде цікаво, я не знаю. Але YouTube я поки все ж таки вирішила залишити українською мовою, тому що я не можу так прямо легко, вільно розмовляти англійською мовою, і все ж таки приємніше, да, спілкуватися своєю рідною мовою. Сподіваюсь, в мене буде вистачати сил, тому що реально і контент і англійською, і українською — це прям дві різні такі, знаєте, направленості, і інколи просто ну, немає часу, тому що я ще намагаюся все ж таки якусь стабільну, більш стабільну роботу знайти в Новій Зеландії. Я намагаюсь тут розвиватись як відеомейкер, відеограф, content creator, UGC creator. Щось виходить, щось не виходить, так, але я маю змогу рости, розвиватися і так далі. Я намагалась знайти тут роботу, <laughs> full-time job, casual job, саме в кафешці, якій то магазині. Але щоб ви розуміли, в Новій Зеландії зараз дуже погано з роботою. Навіть місцеві інколи шукають довго собі роботу, рік, два і так далі. Що вже казати про емігрантку, яка приїхала з поганим англійським, так, іммігрантка, яка не має ще новозеландського досвіду роботи тут. Тому, звісно, я там відправляла резюме, я там відправляла, ходила навіть, я вам розкажу про одну свою <laughs> волонтерську роботу, і навіть ніхто мені не відповів, щоб ви розуміли. А за волонтерську роботу, коротше, в мене є знайомий, ми з ним познайомились на курсах англійської мови. Він працює в одній кафешці на кухні. Він такий, щось ми розспілкувалися, я кажу, мені потрібно просто якесь англомовне середовище, куди я от просто так от впаду, і мені здається, так покращиться мова. Він такий, я можу спитати за волонтерство у мене в кафешці.
Що, типу, будеш приходити, там, типу, працювати і як в цьому всьому крутитись, вертітись. Я така: "Окей". Прийшла я, значить, перший день, це був вихідний день, не було менеджера. В принципі, я там і поприймала замовлення. Це було дуже стресово, тому що, звісно, новозеландці там, да, місцеві, не місцеві, емігранти, не емігранти, там швидко розмовляють англійською мовою або якісь акценти, які я теж не зовсім інколи розумію, і так далі. І в перший день я там поприймала замовлення, там щось поробила і так далі. Ну, було прикольно, стресово, але окей. Другий раз я вже прийшла, коли був менеджер. Звісно, він мене не підпустив вже до каси, тому що, по-перше, це був будній день, багато людей. Я так розумію, ну там ну, не підпустив. Коротше. Я робила каву. По факту я ні з ким не спілкувалася, окрім як зі стафом, там один з однією-двома людьми. І все. Я така походила туди чотири рази, і по факту я така думаю: окей, якщо я тут не спілкуюсь з клієнтами зараз, так, чи зможу я взагалі отримати якийсь плюс від цієї безкоштовної роботи? І я спитала, чи зможе менеджер дати мені як референс, якщо мені потрібно буде на якусь іншу роботу, що я в них як працювала, ходила, що я нормальна людина. Він сказав ні. Я така: ну, якщо я не спілкуюся з людьми, якщо мені не дають референс, тоді я, в принципі, на що мені туди ходити? Я перестала ходити. Потім той менеджер написав, чи хочу я працювати casual. Я сказала, що можна, це там тебе викликають по надобності. Щось він такий: а ти можеш прийти в понеділок. В понеділок я не змогла, тому що в мене вже була зйомка. І він пропав. Він пропав, потім пише: ні, все-таки прийди, співбесіду треба пройти з власником і якесь там випробування. Хоча яке випробування? Я вже у вас працювала 4 дні. Ви можете спитати у колег, да, як я там себе поводила, як я працювала і так далі. І все, я написала, коли я можу прийти, що там вівторок, середа, четвер. Він пропав, і все. Я така просто, коли говорять, що всі новозеландці такі привітні, такі всі класні, такі бубочки, зайчики. Так, можливо, на перший погляд, якщо ти з ними не стикаєшся в роботі, да, вони такі є, вони привітні, оце в них там, я не знаю, з дитинства вкладено. Але коли ти починаєш отак точково з ними зустрічатись в якихось там проєктах по роботі або ще щось, то не всі такі бубочки, зайчики. Не всі. От не треба казати, що тут Нова Зеландія, всі такі прям в попочку тебе цілують. Ні. В принципі, як і всюди, є різні люди, є хороші люди, є погані. Це не залежить від країни, в якій ти народився, це залежить від людини. І в кожній країні є і хороші, і погані люди. Тому тут нормально, якщо новозеландець якийсь там пише по роботі і просто потім проїбався трошечки, да? І, как би, а ти чекаєш на відповідь, бо ти вже звільнила цей день. Ти хочеш піти поробити, заробити якісь кошти. А він просто проїбався.
І не написав, та, там, що sorry, там плани змінились, sorry, ти нам більше не потрібна, або ще щось. Ні, тому не треба казати, що Нова Зеландія — це просто рай, тут всі такі вау, супер класні. Ні, всюди є різні люди, є і хороші, і погані. Так само і всюди. Тому ось цей міф трошечки в мене розвіявся, що тут всі такі привітні, всі такі класні, всі такі бубочки. Так, звісно, тебе не будуть слати на вулиці просто так. Але коли ти починаєш більше з ними комунікувати, більше стикатися по роботі, там, по якимось справам, то, звісно, це все відкривається в зовсім іншому такому світі. Що ще хотіла вам розповісти, що ще зі мною сталося за цей період, поки я не виставляла ніяких відео. Зі мною стався такий дуже такий поганий період, я не знаю, скільки він був, чи десь 2 тижні, напевно, коли я дуже така розчарувалась в собі, напевно, те, що я дуже погано знаю англійську мову, і я намагаюся її вчити, я намагаюся якось комунікувати, але те, що в мене немає такого, знаєте, кола спілкування англомовного, ну, вона не прям сильно покращується. А я розумію, що вона мені треба для роботи, для спілкування, для знаходження якихось нових друзів, зв'язків і так далі. Тому що в Новій Зеландії дуже популярно, неважливо, що ти знаєш, а важливо, кого ти знаєш. І дуже багато робіт, якихось комунікацій, все проходять через якусь дружбу, знайомства і так далі. Тут от це мені навіть реально сказала вчителька з англійської мови на курсах, на які я ходжу, що не важливо реально кого, не важливо, що ти знаєш, важливо, кого ти знаєш. От, і я якось впала в таку, не знаю, депресію, мені не хотілося нічого робити, нічого це, і взагалі нічого. І я прям вдома постійно плакала, постійно така була в мене напруга. Але якось це пройшло. Звісно, що я досі про це переживаю, досі я не знаходжу собі інколи місця, коли я починаю заїкатись, коли хочу сказати, коли не можу висловити повністю свою думку на англійській мові, що так, в мене багато думок, я така буваю смішна в своїй голові, але я по факту не можу <laughs> це нікому сказати, бо я не розумію, як повністю це перекласти і сказати. От, і тому так, і тому це такий був такий перехідний період, але я думаю, що таких періодів буде ще дуже-дуже-дуже багато в моїй еміграції. Хоча от скільки я там не спілкувалася з емігрантами, там дуже багато китайців, які тут 8, 6, 5 років, вони ходять на ті ж самі там волонтерські курси, як і я, і в них плюс-мінус такий же самий рівень, хоча вони тут 3, 5, 10 років, розумієте? Я така, ну, може, я ще не настільки прям дуже погано тут себе почуваю. От, тому ось так. Нова Зеландія хороша країна, але, звісно, є свої плюси, є свої мінуси. Тому я сподіваюся, що буде більше контенту з цієї чудової країни.
А ви краще мені підкидуйте варіанти, про що ви хочете почути, побачити, я не знаю, тому що я інколи мене харить прям розповідати про Нову Зеландію, тому що мені здається, що це вже нікому не цікаво. Це звичайно, хоча я розумію, що для багатьох людей, які ніколи не були в Новій Зеландії, це все одно цікаво, щось дізнатись про цю країну, почути і так далі. Мені вже здається, що це звичайні речі, наприклад, так? А інколи хочеться просто піти в якийсь лайфстайл контент і знімати просто свої будні, <laughs> що я там їм, де я гуляю і так далі. Але я сподіваюся, що все-таки буде більше контенту цікавого і лайфстайлу, і пізнавального, і будь-якого. Тому, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно, тому що це дуже важко повертатись. Все, дякую. Цьоміки-боміки, всіх обійняла, всіх поцілувала, поцілувала, обійняла. І до нових зустрічей. Па-па!